Що вам потрібно знати про вашого партнера просто зараз? Подумайте про вашого партнера, хто у нас ваш партнер, про кого мова йде. Людина сигніфікується картою помірність. Знаєте, він такий дуже неквапливий в усьому. Він дуже спокійно розмовляє, він ніколи не підвищує голос, він дуже збалансований в проявах емоцій, від нього якогось шаленої пристрасті не дочекаєшся. Він може просто посміхатися, він такий, знаєте, не спішить приймати рішення. Він каже дуже часто: побачимо, подивимось, не потрібно поспішати, всьому свій час, час покаже. Оце його типові вислови. І від нього якоїсь жвавої реакції добитися це ну дуже складно, це майже неможливо, я б сказала так. Добре, то що ж ви повинні про нього знати просто зараз? Що ви повинні знати про нього просто зараз? Ну, по-перше, я так розумію, що між вами виникла якась така неприємна ситуація, і ця ситуація пов'язана з стосунками, в яких є треті особи. Була якась розмова, була розмова неприємна, були висловлені такі неприємні слова сказані, і врешті-решт те, що ви повинні про нього знати, що в нього є бажання, і він шукає таку можливість, такий шанс почати діяти по відношенню до вас для того, щоб якось розрадити цю ситуацію, для того, щоб вирішити той конфлікт, який виник між вами. Він вичікує якогось моменту, але ми вже знаємо, що він завжди так робить, бо туз жезлів – це, знаєте, така карта, яка каже про шанс, про можливість. Ось він чекає свою можливість проявитися по відношенню до вас. Ну і, до речі, пристрасть, яку він до вас відчуває, вона теж нікуди не ділася і теж штовхає його на активні дії. Йому насправді важко почати активно діяти, бо це зовсім не він. Він вичікує час. Ну, і він намагається знайти баланс між вичікуванням влучного моменту і початком дії по відношенню до вас, бо втрачати він вас насправді не хоче. Хоч і стосунки у вас мають третіх особ в цих стосунків, тобто хтось з вас, скоріш за все, знаходиться у стосунках або у шлюбі, але ви для нього дуже важлива людина, і хоча неприємна була розмова, втрачати він вас все-таки не хоче, хоче порозумітися з вами.